Читаємо, пишемо ЗИ, ИЗ. Читаємо разом. З, И, З, З. Читаємо самостійно. З, З. Читаємо. З, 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 З. Читаємо разом. Із, із, із. Читаємо самостійно. Із, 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 із. Коли нам холодно, ми, звісно, кутаємося в ковдру. А ще ми можемо сказати не холодно, а зимно. Зимно. І тому у нашому слові зимно буде як, де буквосполучення «з»? На початку. Ось, шукаємо. Зи, зи, зимно, зи. Ось воно. Так. А це у нас людина плаче. Ми всі вміємо плакати, так? І коли ми плачемо, у нас з'являються сльози. Сльози. Де у нас зи? В кінці. Шукаємо. Ось вони. Зи. Так. Багато тоненьких паличок, які можуть нам знадобитися, наприклад, для того, щоб розпалити вогнище. Називаються хмиз. Хмиз. Де в нас тут буквосполучення «из»? В кінці. Ось, бачимо, да? Из, хмиз, из, хмиз.
Запам'ятали. Читаємо самостійно. Зи. Зи. Знову читаємо самостійно. Зи. Зи. Пишемо самостійно. Зи. Перший звук ми чуємо з, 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 з. Значить, буква З. Пам'ятаєте, вона у нас складається з двох закруглень. Перше закруглення. Ось ми малюємо його ось так. Закруглюємо, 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 закруглюємо. Ось так. І наступне ми знову ж таки закруглюємо. Продовжуємо закруглювати, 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 закруглювати. Але трішечки в інший бік. Так. Вдалося вам закруглити? Зи. Ми чуємо и звук. Значить, буква буде И. Ми вже точно знаємо, що це одна перша лінія вертикальна зверху вниз. Далі поряд іще одна зверху вниз, така ж сама. І з нижнього кута вверх ми йдемо ось так. Правильно ви вийшли? Знизу вверх, так? Від першої лінії до другої. Молодці, чудово, не забудьте показати дорослим. Якщо раптом ви знаєте, що робити, але не забудьте показати дорослим. Зи. Яка буде схема? З, з – це приголосний, не співається. Риска. І. Співається голосний, значить кружечок. Самостійно ви вже швидко намалювали, навіть знаєте, що ви будете малювати, так? Из. Точно. Вдалося намалювати? Перевіряємо. Навіть не коментую, тому що ви вже все знаєте, ви ж молодці. Ось так. Кружечок, бо голосний, паличка, бо приголосний. З приголосний. Так? Чудово. Ви гарно попрацювали, ви молодці. Феєрверк, як завжди, для вас.